Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте на цей раз поліцейськими поганяємось. Ну, ось тут є в цьому місці ще одне завдання. Тобто тут треба 7 тачок поліцейських ліквідувати. Але ми їх ліквідуємо. Так, я спробую їх заманити. Постараюсь усі 7, щоб якомога швидше закінчити. Хоча це нереально. Так, не штовхайтеся. Не штовхайтеся. Ось так вам. Так, ще 3 тачки поліцейські залишились. Так. Ось так. О, знайшов я тебе. Панове поліцейський. Ось так тобі. Ще 2 поліцейські тачки залишились. А, тільки щось у бік зносить. Цю супру. Так, де вони? А, ось ви де. Да, за мною, панове поліцейські. Ось так. Зараз їх буду приманювати. Ідіть сюди. Один поїхав, один за мною поїхав. Ось так. Ого, який важкий. Так, за мною. Ох, як намагається мене прижати тут. Ну, давайте мордобій з ними влаштуємо. Ось так тобі. Ще одна поліцейська тачка залишилась. Де вона? Іди сюди. Іди сюди, я кому говорю. Все. Так, тепер тікаємо звідси. Тікаємо.
Все, сюди заїду. Ось так я від них сховався.
Suspect was last reported
І сюди ось так заїжджаємо.
3 minutes to include immediate area and everything west of his last known direction.
Все. Наче крізь землю провалився я для них. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!